Да, благодарим Тебя, Господь, за всі милості Твої, які Ти нам даєш, і за цей ранок, Господи, що Твоя доброта щодо нас не ісчерпалася, Господи, і ми можемо ще сьогодні, Господи, дякувати Тобі серед живих на цій землі. Хвала Тобі, подяка за все нам, великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Сьогодні теж дуже цікава тема. Сьогодні тема про прощення. Є в православній церкві таке поняття, як прощення. Тобто кожна людина, вона потребує прощення, особливо від Бога. Чому? Тому що написано у Слові Божому так, що без прощення не буває помилування. І помилування залежить від кого? Від нас чи від судді, як ви думаєте? Від судді, від Бога милуючого. Тому, якщо, наприклад, людина визнає свою провину, то вона заслуговує на прощення чи ні? Якщо людина розкаюється і визнає свою провину чи помилку, то суддя учитує і цей факт. Якщо людина не визнає скоєний злочин, то пом'якшення від судді вона може і не чекати. Розумієте? Тому зачасту людина, коли знаходиться вже на скам'ї підсудимих, і якщо вона розкаюється, то це їй допомагає зменшити срок перебування у місцях, як кажуть, не столь віддалених, да? Як казали колись. Тому, але для нас, віруючих, для нас, християн, незалежно якої конфесії ми, для нас що означає прощення? Для нас це означає, що якщо ми не будемо прощати, тоді і нам не буде прощення. Це дуже важливо це розуміти. Чому? Тому що коли ми молимося, тепер молилися в молитві «Отче наш», то ми говоримо такі слова: «І прости нам, як ми прощаємо винуватцям нашим», хтось каже, должникам нашим, в залежності, який переклад, хто яку молитву, як вивчив, в якій церкві. Але все воно говорить і зводить нас до одного, що якщо ми хочемо, щоб нам Бог простив, то тут дуже проста така грамота, то і ми маємо навчитися прощати. Да? Простити тяжко, але Господь каже, що без цього не буде прощення. І я би хотів би якраз і прочитати це, записано в Євангелії від Матфія у 6 розділі, 14 стихом.
Ибо если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. А если не будете прощать людям согрешения их, то и Отец ваш не простит вам согрешений ваших. Дуже просто і дуже зрозуміло написано. Якщо ви будете прощати, то і Отець ваш Небесний простить вам. Але, знаєте, є така ситуація, може вона трапитися в житті кожної людини, коли ми спричинимо собі рану на тілі. І якщо її вовремя не обробити, може статися нагноєння і призвести до операції. То треба втручання лікарів. Якщо цю рану ми обробили і убезпечили від зараження, то ця рана скоро загоїться. І оцей приклад я би хотів би сьогодні нам усім привести із непрощення. Що якщо, наприклад, ми у своєму серці, у нас закралася обіда на когось, і ця рана була спричинена нам. І якщо ми зразу цю рану ми не обробимо Божою любов'ю, щоб ми, знаєте, як кажуть, не стали тими, хто оцей гріх непрощення у серці затаїв, то ця рана може спричинити нам потім дуже велику душевну і духовну травму. Чому? Тому що спочатку непрощення воно де? Як ви думаєте? Ні. Спочатку непрощення воно тут. Тому що усе, що ми робимо, це наш мізок, це є друге серце. А точніше, спочатку, якщо говорити правильно по медичному, що все спочатку попадає сюди, а потім уже приходить сюди. І якщо ми дозволимо, щоб непрощення, воно подолало оцей шлях 40 сантиметрів і добралося сюди, то звідси його набагато тяжче викорінити, ніж тут. Чому? Тому що якщо воно забралося тільки в нашу голову, ми можемо це простити і з часом забути. Або покрити любов'ю. Ну якщо воно прокралося вже в серце, воно, знаєте, от коли рибак іде ловить рибу і на спінінг, хтось є в рибаки майже тут, ні? Я колись дуже любив ходити на рибалку. І коли ви закидуєте спінінг чи крючок, він в зябра сюди вцепився у рот. Все, риба проковтнула і вже все. Якщо хороший зацеп, вже не витягне. Розумієте? І так само і непрощення. Якщо воно вже закралося сюди в серце, воно як та блісна. Все.
Уже без Божого втручання людина просто не зможе простити. І воно нас буде переслідувати, оця душевна травма, оце непрощення, воно нас може переслідувати все життя. Я знаю одну людину, яка дуже хороша людина, ну дуже прекрасна людина. Вона вже старшого віку. І в неї одна проблема, вона не може простити свого сина. І їй вже скоро, можна так казати, зустрічатися з Богом, а вона до сих пор цю обіду тримає. Я знаю одного чоловіка, майже якби і родич мені. Він, батько вже давно помер. Батько вже, як би сказати, вже там зустрівся з Богом на суді. А він ще не може простити. Йому вже 60 років, і він не може простити свого батька. І з тою раною живе. Розумієте? І якщо ми оцю проблему не будемо вирішувати зразу в корні непрощення, воно закрадується глибоко-глибоко в серце і робить нас від цього несвободними, залежними від того. І оці почуття негативні, вони нас можуть переслідувати, отак як цих людей у цих двох випадках, воно може нас переслідувати аж до самої смерті. І коли ми предстанемо перед Богом, і вроді ми прожили дуже правильне життя, але знаєте, коли ми предстанемо перед Богом, Бог не зможе нам там простити. Бо ми, будучи на землі, не простили. Чому, дивіться, коли ми прощаємося з померлим, з родичем, чи з близьким, чи з сусідом, чи з тою людиною, яку ми знали добре по роботі, чому завжди у смертному листі пишеться прощальний лист? Прощається з тим, прощається з тим, з рідними, з близькими. І рідні, близькі прощають кому? Прощають йому. І він прощає, і рідні, близькі йому прощають. Але знаєте, коли рідні, близькі ще живі, нам легше простити. Людина відійшла у вічність, і ми вже все покрили, все простили, щоб це, як кажуть, небіжчик, він представ перед Богом і був помилуваний. Тому ми прощаємо живі. А от коли вже небіжчик помер, і пишемо: «Він прощає». Отут уже треба задати питання, чи помер він і встиг простити, чи помер він із тим непрощенням і не встиг простити. Розумієте? І вроді би казалось так, ну що таке непрощення? Убити людину набагато сложніше. Правильно? Украсти набагато сложніше. Але знаєте, як оці гріхи видимі, і оце непрощення, яке тут закралося, воно порівнюється однаково перед Богом.
І може призвести нас до того, що людина буде не спасена. Ви розумієте? І не зможе бути помилована. І є в прикладі, на останнє я приведу такий приклад із Біблії, коли один взаємодавець дав людині великі гроші. І людина, як не мала чим вернути, то вона попросила в нього, щоб він на неї трошки потерпів і все поверне. І цей взаємодавець, він простив його. Він відпустив його і простив. А той що зробив? Він знаходить свого боржника, який йому винен був невелику суму. І взяв його, можна так сказати, за його одяг і став його трусити і казати: «Віддай мені те, що ти должен». І тот у нього теж став просити: «Потерпи, каже, трошки на мене, і я тобі все поверну». Але тот не зміг йому простити. І друзі того господина, вони донесли йому про цей випадок і сказали: «От той, кого ти простив, він не зміг простити того меншого должника, який був йому винен також невелику суму практично». І тоді ці слуги привели цього чоловіка до взаємодавця. І тот каже: «Чи не належало тобі простити, так як я тобі простив? Ну так як ти не простив, іди в темницю». Приказав стражам, щоб його схватили, посадили в темницю і сказав: «Не вийдеш оттуда, доки не віддасиш останнього». То такі монети були, кодранти. І каже: «Поки ти останнього не віддаси». Розумієте? І дав його і не тільки просто в темницю, а і на істязання. Ви розумієте? За те, що серце його було жорстоким. Це показує на те, до чого приводить непрощення. Воно приводить до жорстокості. Ми спочатку не прощаємо, закрадується оця думка, а потім проходить якийсь час, і цей гіркий корінь, він росте, росте, переростає в нашому серці вже в те велике дерево. І виходить, що людина, вона вже просто стає жорстокою, немилосердною. І тому на останнє я би хотів би, щоб ми помолилися. Якщо є у нас у серцях у когось непрощення, то давайте кожен у подумки, коли прийдете додому, згадайте, кому ви не простили, і ізбавтеся від цього непрощення. Як би там тяжко не було, знаєте, але це треба зробити. Чому? Тому що Господь нас простив. Ми недостойні були того прощення, але Ісус показав нам приклад, умираючи там на тому хресті. Він молився і казав, люди його розпинають, а він каже: «Батьку Небесний, каже, Отче, прости їх, Бо не знають, що роблять. Він там даже молився і казав: «Прости їм, бо не знають, що роблять». Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас, за Твою любов, за те, що Ти навчаєш нас сьогодні, Господи, щоб ми, живучи на цій землі, навчилися прощати так, як Ти простив нас. Хоч і тяжко нам, Господи, бо ми живемо в тілі, ми люди, Господи, але ми просимо, дай нам сили, Господи, щоб ми могли навчитися прощати, Господи, щоб оцей гіркий корінь непрощення, він не виростав у нашому серці, але щоб ми могли при першій можливості покривати все Твоєю любов'ю, так як Ти це зробив заради нашого спасіння. Ти полюбив нас усіх такими, як ми є, віддавши своє життя на смерть, щоб ми сьогодні мали це прощення і надію на вічне життя. Тому, Господи, ми приходимо до Тебе в молитві покаяння і просимо у Тебе прощення, щоб Ти простив нас, де ми згрішили, Господи, і цим гріхом непрощення. Дай нам сили, Господи, очиститися від нього. І надалі, Господи, дай нам серце, яке здібне любити і прощати. А за все нехай Тобі буде подяка за Твою любов і милість до нас, яку Ти проявляєш до нас кожного дня. Нехай буде ім'я Твоє прославлено по віки віків. Амінь. Добре, давайте тоді приступимо до
Я виключу.